28 серпня, четвер. Сьогодні день вибору між хочу і правильно, між легкими спокусами та зрілою відповідальністю. Це час, коли потрібно розставити пріоритети і подивитися на стосунки, справи чи плани чесно. Якщо спробувати схитрити, життя швидко відзеркалить по справедливості. Давайте людям те, що самі хочете отримати, і це не лише про матеріальне. Якщо сьогодні ви отримали подарунок, це знак, а який відомо тільки вам. Довіряйте собі та своїм відчуттям. Для тих, хто в парі, можливе загострення, питання довіри, чесності та того, наскільки ви рівні в парі. Важливо не маніпулювати, а відкрито поговорити про свої почуття. Для тих, хто без пари, день може принести знайомство, яке поставить вас перед вибором серцем чи розум. Але остерігайтесь людей, які одразу хочуть тягнути вас у залежні стосунки чи швидкі сценарії. В мінусі дня у нас уникання вибору, спроби сидіти на двох стільцях одночасно. Ситуації, де здається, що так склалося, але насправді це результат вашої нерішучості. Образи, претензії до партнерів, якщо не вистачає відвертості та емоційного інтелекту. Флірт або роман на стороні, дисбаланс, коливання від люблю на люблю, жертовність або навпаки егоїзм під соусом я просто чесний. Порушення внутрішнього кодексу, зрада собі, мовчання там, де треба було все проговорити. Сьогодні ваш образ динамічний і пристрасний з акцентом на силу. Кольори чорний, бордо та насичений червоний. Аксесуари, шкіряні деталі, масивний ремінь чи браслет, щось яскраве та виразне. День вчить нас робити вибір чесно у роботі, стосунках чи побуті. Якщо уникати рішень, то отримаєте хаос і випадковості. Якщо діяти відповідально, отримаєте гармонію і нові можливості. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, ставте мені вподобайку, обов'язково пишіть свої коментарі. А я бажаю вам прекрасного четверга та гарного дня.